Наші хлопці мають гинути, щоб іноземці приїхали сюди на все готове? Так. А ви не знали, що ця влада реалізовує таку політику? І попередня влада, і перед тим влада. І за цих політиків голосував українські виборці. Абсолютна більшість українських виборців. Тобто вони підтримували оцю політику. Це всі політичні партії, не лише «Слуга народу», але і шоколадні, і ті «Голоса», і непарламентські політичні партії. Бо ми не бачимо конфліктів ні в Верховній Раді, ні перед Верховною Радою. Тобто це є консолідоване рішення всіх значних політичних сил в Україні. Вони і цю політику здійснюють в двох площинах. Це є, ну, умовно, в двох площинах: це є культурна площина і фізична. Культурна – це насадження чужинських ідеологем, чужої ідеології на українській, чужого англіканського язика в Україні, насадження, введення тих ідеологій child-free, бездітності, того гендерізму, мультикультуризму тощо. І друге фізичне – це витиснення українців з України, тих, хто залишається в Україні, змусити до радикального зменшення народжуваності і завезення сюди чужинців з Азії і Африки. Ми бачимо тепер багато розмов про те, що треба нам економіку піднімати, і збираються якісь там кагали, і навіть вже порахували, що ріст ВВП в Україні може сягати 7,5% щороку, якщо з'явиться в Україні додаткових 4,5 мільйона пар робочих рук. І вони пропонують рішення завести сюди азіатів і африканців, щоб вони тут працювали і збагачували нас. Ви вірите в те, що ця влада хоче вас збагатити? Вони хочуть вас витиснути з вашої